Знову зменшили заборгованість перед ПриватБанком. Цього разу сума заборгованості була зменшена з 71 до 24 тисяч гривень. Тобто клієнт за нашою допомогою зміг зекономити 46 тисяч гривень. Ось ви часто кажете, що виграти суд з банком неможливо, але ми вкотре довели, що це не так. Вказане рішення суду ви можете подивитися в реєстрі судових рішень і номер справи 182/1006/23. У вказаній справі позичальник оформив картку в ПриватБанку та довгий час нею користувався, але ПриватБанк незаконно нарахував процентів по вказаній картці в розмірі більше 46 тисяч гривень. Уклавши віддалено з клієнтом договір, ми подали до суду відзив і навіть не брали фактичної участі у справі. Суд на підставі поданих нами документів виніс законне рішення та зменшив суму заборгованості. Тож, де би ви не знаходилися, ви можете звернутися до нас для того,